Доброго дня, шановні глядачі! Запрошуємо вас на перегляд чудового матчу Переспи Сіті. Дмитро Євтух, пас на Василя Чопа. Василь Чоп, удар з правої ноги. Гол. Прикра помилка Олександра Роздольського і рахунок стає 2-0. Гол в свої ворота. Роман Шклянка в ролі воротаря підключається по правому флангу до атаки, наносить дальній удар. Рахунок стає 2-1. Не без помилки воротаря. Стас Рурка демонструє свій чудовий дриблінг, обходить двох гравців. Простріл на Олександра Роздольського. Олександр Роздольський невдало наносить удар. Удар заблокований. Але атака продовжується. Олександр Роздольський по лівому флангу атаки. Дмитро Євтух забирає м'яч. Атака в інші ворота, вихід 1 на 1. Переграє воротаря. Гол. Простріл на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух обробляє м'яч, пасує на Максима Горбая. Максим Горбай б'є мимо воріт. Роман Шклянка вибиває м'яч з воріт. Стас Рурка виходить 1 на 1 з воротарем, але воротар фіксує м'яч. Давид Журавель зразу ж розганяє атаку в чужі ворота. Дмитро Євтух, простріл на Максима Горбая. Максим Горбай пробиває невдало. Удар зі штрафного наносить Роман. Давид Журавель відбиває м'яч перед собою. Дмитро Євтух виносить м'яч. Роман Шклянка проривається по лівому флангу. Дмитро Євтух завадив йому провести атаку. Ні, Роман йде до кінця. Василь Чоп відіграє в захисті, не дає Романові протиснутися вперед. Богдан Чоп перехоплює м'яч. Простріл на Максима Горбая. Максим Горбай дальній удар. Гол. Назар Шимко виносить м'яч з воріт. Чудовий пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка проводить атаку по лівому флангу. Простріл. Воротар бере прямо в руки. Невдалий простріл. Максим Горбай розганяє атаку, втрачає м'яч. Олександр Роздольський перехоплює. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка пропускає м'яч повз ніг. Максим відіграє до кінця в захисті. Подача Романа Шклянки з кутового. Стас Рурка наносить удар головою мимо воріт. Чудову атаку створює команда в маніжках. Роман Шклянка з м'ячем. Воротар підстраховує. Роман готує простріл. Невдало. М'яч Олександра Роздольського, Стас Рурка. Тримає м'яч. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка переадресовує м'яч мимо воріт. Дальній удар наносить Роман Шклянка повз воріт. Дмитро Євтух розганяє атаку по центру поля. Переадресовує м'яч на лівий фланг Максиму Горбаю. Максим Горбай вихід 1 на 1 з воротарем. Не переграє воротаря. Добивання, невдале добивання з лівої ноги.
Пас п'ятою на Богдана Чопа. Богдан Чоп б'є повз. Василь Чоп не встигає замикати простріл. Василь Чоп переводить атаку на протилежний фланг. Максим Горбай б'є повз ворота. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка на Стаса Рурку. Стас Рурка помиляється. Вася втрачає м'яч. Богдан Чоп підстраховує. Пас на Дмитра Євтуха. Вихід 1 на 1. Вирішує пробити сам, пробиває повз ворота. Дмитро Євтух наносить дальній удар, попадає в стійку воріт. Максим Горбай пробує вдарити через себе, але невдало. Дмитро Євтух пасує на Богдана Чопа. Богдан Чоп обводить гравця, прострілює на Василя Чопа. Василь Чоп вихід 1 на 1, але не переграє воротаря. Перший 11-метровий в нашій зустрічі Дмитро Євтух б'є повз ворота. Богдан Чоп пасує на Максима Горбая. Максим Горбай наносить удар з гострого кута, гол від Хрестовини. Роман Шклянка наносить неочікуваний дальній постріл, який летить повз ворота. Роман Шклянка. Пас на Юру Базеля. Юра Базель простріл на Стаса Рурку. Стас Рурка не замикає. Богдан Чоп, удар повз ворота. Дмитро Євтух, пас на Богдана Чопа. Богдан Чоп, вихід 1 на 1, переграє воротаря, рахунок стає 6-1. Атака по правому флангу, дальній удар з гострого кута, повз ворота. Атака команди з маніжками. Юра Базель пас на Стаса Рурку, Стас Рурка пас на Рому Шклянку. Максим Горбай відіграє в захист. Врятує воротар команду. М'яч в Романа Шклянки. Роман Шклянка шукає адресата для пасу. Юра Базель мімо воріт. Чудова подача з кутового. Роман Шклянка, удар, гол. Неймовірна помилка воротаря, яка чуть не стала голом. Подача з кутового, але удар заблокований. Дальній пас, Юра Базель, вихід 1 на 1, не переграє воротаря, але атака не закінчена. Юра Базель з м'ячем наносить удар, який летить повз ворота. Богдан Чоп, атака по правому флангу. Простріл на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух, удар заблокований. Удар зберігається в команди.
М'яч переходить на кутовий. Пас на Юру Базеля, вихід 1 на 1. Обводить двох гравців. Гол. Рахунок стає 6-3. М'яч Романа Шклянки, але удар повз ворота. Юра Базель. Не вдається обіграти суперника. Дмитро Євтух, пас на Олександра Роздольського. Атака продовжується. Роман Шклянка перехоплює м'яч. Максим Горбай забирає в нього м'яч. Пас Романа Шклянки. Обводить гравців. Простріл на Юру Базеля. Юра Базель, вихід 1 на 1 з воротарем. Гол. Рахунок стає 6-4. Максим Горбай з м'ячем. Помиляється. Роман Шклянка перехоплює м'яч. Ні, м'яч Дмитра Євтуха. Наносить удар. Гол. Рахунок стає 7-4. Юра Базель викидає м'яч з аута. Стас Рурка підхоплює м'яч. Віддає Юрі Базелю. Юра Базель з м'ячем. Обходить суперників. Наносить удар. Попадає в штангу. Чудовий пас, але Юра Базель б'є повз ворота. Роман Шклянка з м'ячем. Удар, гол. Роман Шклянка. Обходить Дмитра Євтуха. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка.
Ну, блядь!
Атака.
І ви так Стаса пускаєте бігати по території, блядь!
Богдан Чоп не дає йому вдарити. Роман Шклянка, удар. Гол.
Побіг, побіг!
Стас Рурка, вихід 1 на 1 з воротарем. Гол.
Получилка!
Наш матч підійшов до логічного завершення. Дякуємо вам всім за перегляд. До зустрічі!